Всім привіт! Сьогодні дід до мене не дзвонить. Каже: "Човничок, приїжджай, забирай машину. Ну і завези для мого друга холодильник". Як у мене тут недалеко живе дід. От він для мене предлагає забрати ЗАЗіка. І он так от. От. Я вже завів, прогріваюсь потихонечку. Знімаю з ручника, задню врубаю. І виїжджаю тупо. Поки що ми у нас їдемо на понижену, переключилися на повишену, знову на понижену. Якщо під цим роликом буде п'ять лайків, то я зніму для вас дальнобой. І ви будете бачити, як я в нас там буду дальнобоїти. А от і наш ЗАЗік стоїть. Щасливий і готовий уже, щоб його забрали. Ну, якщо чесно, я не зрадий, бо дідушко вже старенький, який і дає для мене свою машину. Зараз давайте ми у нас добре пересядемо. От дідовий КамАЗ стоїть. Пересіли, що я наскільки в нас помню, що треба завести для друга дідового холодильник, який він просив. Тому беремо, включаємо понижену, виїжджаємо з двора хорошенько, повишену.
І їдемо, пропускаємо. Переключаємось на автомат. Їдемо. О, до речі, теж два КамАЗа чекають свого часу. Щось я в нас не туди звернув, зараз тут коло біля під'їздів розвернуся. Розвертаємось. І поїхали, братан. Поїхали, поїхали. Да, ми у нас повертаємось на ту ж саму вулицю, бо я у нас трошки переплутав дорогу. На п'ятій передачі їдемо. Немає проблем. Застрягнемо, бо у нас є трактор, якщо що, на це діло. Ну, тому ми у нас їдемо. Потихеньку, все добре, їдемо. Ніяких вопросів нема. Ще б і не хватало, що я у нас і тут переплутав. Ну, навірно, що ні. А нас не переплутав тут вже дорогу. Було все нормально. Ну що, їдемо ми у нас уже. Тут дорога, як я у нас і говорив. Тут от нам треба звернути вроді. Ця дорога, вона легендарна. Тому тут нам не треба ніяких проблем. Трошки підрізав машинку я свою, а іменно кредитний вал. Тут можуть бути деякі проблемки з газом зараз. Я думаю, що ніяких не буде.
Тут дуже багато палок, люди тут застрягали, підложували для себе, щоб виїхати. Ну, поки що ми в нас ще не застрягли, не погрузились так нормальненько. О, ну тут а, без цього нічого не буде. Без лебедки. Проїдемо, я знаю, ЗАЗІК, ти зможеш. Вже ж та в нашій місності проходили невеличкі дощики. Ну як невеличкі? Лило як з відра. А тому ми у нас проїжджаємо так от. Акуратненько. Ще не хватило, щоб ти в мене тут от застряг. До речі, тут та він не повноприводний. Ну, дід колись був поставив газ сюди. Ну, цей ЗАЗік не їздить, а літає. А бачите, бризки летять. Їдемо, їдемо. Оп! Не зависли.
Все. Ми проїжджаємо далі. Щоб просто. Якби дідовий друг бачив, чув, як ми його довозимо, то він би б нас би вже б нічого в житті не просив би. Більше тупо нічого. Ми на зараз можемо утопити ЗАЗіка. Бо, як ми всі давно вже знаємо, що у ЗАЗіка мотор ззаді. О, все, капець. Застрягли. І що, будемо визивати трактора? А точніше мого друга. А ну давайте ми у нас вже його не визвемо. Як не як. Можна, то вже не буде. Де його звати Васильович. Лявич. Зараз я до нього подзвоню. Ну, він вроді зараз дивиться новості. Подзвоню. Ну, а якщо що, то буду дзвонити до діда, щоб він мене витаскував на своєму КамАЗі. Або попрошу, щоб він сів в мою із моїх фур якусь. Теж КамАЗ. І вита... приїхав сюди і витискав мене. А от і наш дід їде нас спасати. Ой, не дід, а Васильович. Їде нас спасати, як ми в нас застрягли. На своїй ЮМЗшці він їде.
Це буде трохи довгувато. Та, ну, ви зі мною поїдете зараз. А точніше з Васильовичем. Ви поїдете. Оце от буде прикол, якщо ще і Ю М З і застрягне. Ну їдем, їдем ми у нас як не як. Все добре. Повезло, що Васильович сам проснувся все і виключив телевізор, бо почув наш дзвонок. Тут от це може бути дуже довго, тому я не зупиню запись. І ви вже мене побачите коло нашого зазіка. А я вам забувся повідомити, гра називається Мадрунер Mobile. Хто хоче, може скачати, хто не хоче, може і не скачувати. Пацани, у нас Васильович перевернувся. Зараз ми у нас, у нас будемо визивати нашого діда на КамАЗі, що він нас всіх дістав. Дід у нас уже старий, шістдесят років, як не як. Ну, він ще у молодості був, купив цього от КамАЗа і їздив зараз на ньому. Вроді правильно ми у нас їдемо. Їдемо, їдемо ми на нашому КамАЗі вже, а точніше на дідовському. Бачимо, що у нього тут от, тут от під воєнного підстроєно, тільки оранжевий колір. Буває, що я в нього позичаю цього от КамАЗа. Це, ну, однозначно це його КамАЗ. І нічого я проти не знаю. Ну, а Васильович наш подзвонив до мого діда, сказав, що я застряг на Запорожцеві.
Що ще перевернувся він іменно. Не той от наш Васильович. А тим часом, як я з вами болтав, вже КамАЗ доїхав до цього от повороту. Та ти шо, издеваешься? Ух ти, ух ти! Тупий такий звук противний. Ну от, ну, так, коли ми в нас їдемо. Як ми щось мішаємо на тому от КамАЗові. Ну і ми і насправді і мішаємо. У нас і болото, і тут, а от. Ну, ця дорога легендарна. Тут та создавалася РПшка одна одного Сані. Я вам напишу, якщо що, назву. От, тому назву його каналу я напишу, ви подивитесь цю от РПшку. І напишу, як вона і називається. Блін, ну і ти, КамАЗ, конечно, береш це все. От уже другий раз чи то третій ми тебе витаскуємо вірьовкою. Ну все, ми вже самостійно під'їжджаємо. От і наш Васильович. Нашого діда звуть Саня. Я, і зараз дід Саня буде нас спасати. Обоє. Все, от і совмісно ми підцепляємо. І він під'їжджає, щоб зробити вірьовку, коротше.
Сам так от стає удобненько. Щоб ще і самому й не застрягти. Блін, сорвалась. Веревка сорвалась. КамАЗ таких колій наробить тут от. Що не кожна техніка не зможе, що не кожна техніка зможе проїхати тут от. Це договорився ще з Васильовичем, що буде сигналити три рази, коли виверне на місце, ну, на колеса. Це і два рази, коли почне тягнути. Ну, а Васильовича буде звати. Як ми його показали? Напишіть дядько Ашан. Блін, КамАЗ погруз. Ну, блін, я... Або ні, не погруз, це в мене просто блокировки не було і повний привод. Тут КамАЗ буде проходити, старатися акуратно, щоб ще й самому не застрягти.
Як ви бачите, я у нас граю на телефоні, тому, тому ця гра є і на П К, і на телефоні. П К версія краща, я у нас дивився блогерів по цій грі. Але поки П К версія вона краща, ніж телефонна версія. І на цьому ще не кінець, ми будемо ще зараз ось це от. От. Тут холодильника нашого. Все вцепили. КамАЗом у нас тут от скинемо. І заглушимо. Якщо що, дід буде у нас тут одно поготові стояти. То, то якщо що, то він готовий ще й у нас завжди і випускати. Ну, а ми з вами уже у ЗАЗіку будемо їхати по краюшкам. А от на цих от колодах у нас ЗАЗік застряг. Вроді десь там деревня. А якщо деревні не буде, то ми з вами продовжимо у другій частині. Проводка вже взривається. Бачимо, як у нас урон наноситься машині. Куди ж ти ж? Ну ж, я тут буду.
У нас друге звання окей. Добилося. На друге звання вийшло. За цей ролик. І тепер та на цьому на моєму каналі будуть виходити всякі РПшки по Матранер. Все. Вот. Ми знову застрягли. Або не виїхали. Мені здається, що тут немає ніякої деревні. І нам треба розвертатись. Зацепитися буде за що? Буде. А це все, капець. Нашому запорожці. І ми це продовжимо в наступній серії, окей? Ну а всім пока. Приятного дня. Молодці, що ви додивилися це відео. До. Всім пока-пока.